В обласному центрі крові з липня місяця зменшилась кількість донорів. Через це, за словами директора центру Анатолія Чугрієва, сьогодні не вистачає тридцять відсотків другої резус-позитивної групи крові.
По еритроцитах першої не вистачає, і ми маємо тільки п'ятдесят відсотків від потреби. І е, четвертої плюс е, ми маємо тільки вісімнадцять відсотків від потреби. І, відповідно, е, групи крові резус від'ємної, от їх дуже часто не вистачає.
Олена Прищепа завжди відгукується на прохання лікарів здати кров.
В перший раз я це зробила, тому що мої знайомі потрібну допомогу. А зараз, ну, дійсно такий час, що кров дійсно потрібна людям, і краще, кра, краще їй хай їй буде трішки більше, ніж комусь щось може не вистачити. Тому, якщо допоможе, то добре, якщо просто буде десь а, на майбутнє, то теж хай буде.
Максимальна кількість донорів, яка мо-, приходить до нас в Житомирі, це тридцять людей. Вчора, наприклад, прийшло чотирнадцять, позавчора було п'ятнадцять. Таким чином, поки що місто через брак студентів, напевно, через інші причини не може забезпечити само себе. Ми забезпечуємо за рахунок районів.
Двічі на тиждень мобільні бригади виїжджають на заготівлю крові у громади Житомирщини.
І завдяки цим добровольцям, які є, вони здають кров, і ми маємо певний запас. Але він, звісно, недостатній. Цікавим є те, що відсотків десь п'ятнадцять-двадцять по різних районах, от, це люди, які є переселенцями з сходу наших, нашої країни. І, відповідно, вони тільки говорять про те, що хоч чимось, але вони хочуть допомогти Збройним силам.
Анжеліка Нестерчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.